Доброго дня, мене звуть Ірина Вдовенко. Я практичний психолог в дитячому садочку, працюю з дітками. Як вплинула війна на моє життя? Негативно, звичайно. Конкретно можу сказати, що я переоцінила всі свої пріоритети і віддала, і пріоритети перенесла на сім'ю, на дітей, для того, щоб зберегти їх емоційний стан в спокої і підтримати в важку хвилину. Це, це, я добилася це тим, що я зменшила своє робоче навантаження. Що стосовно гендерної нерівності, як вона зараз виражається в нашій країні, мені здається, жінка, да я впевнена, що жінка стала набагато сильніша. Навіть подивитися на водіїв. Чоловіків дуже мало, і в основному жінка вирішує свої питання, сівши за руль, взявши, взявши, ем, взявши себе і поїхала вирішувати швидко всі свої питання, що вже зібралися. От, що стосовно емоцій, страшно. Страх нікуди не подівся, він постійно, особливо коли оголошується тривога. Особливо вночі, коли не знаєш, куди ховатися, чи в холодний погріб, чи е, залишатися тихенько лежати в ліжку, чи шукати місце з двома стінами. А ще треба думати і про дітей, які біля тебе знаходяться. А в умові, коли твій чоловік захищає країну і він не біля тебе, то дуже багато викликів сьогодення на українську жінку зараз є. І тому жінкам зараз важко, але ми сильні і ми справляємося.